Вітаю! Сьогодні у нас є двадцять третє березня. Погода так градусів сім-вісім тепла. Сьогодні так то сонечко, то хмуро, падав дощик зранку, вночі також падав. Сьогодні йдемо подивитись <clears throat> весняних грибів, зморшків. У нас, у нас кажуть на них шушеребки. Зморшкова шапинка, по-різному, як хто називає. Не знаю, можливо, вже вони можуть бути. Я їх знаходив так на початку квітня, в кінці березня. Ну, можна спробувати вже знайти. Тому йдемо сьогодні, подивимось. Все, що буде, вам покажу. Вам цікавого перегляду. Дятел стукає. Звуки лісу. Прийшов я до своїх грибних місць. Ну і що я вам скажу? Так можна сказати, грибний сезон двадцять п'ятого року. Сьогодні, нагадаю, яке двадцять третє березня, можна сказати, відкрито. Я прийшов і зразу на своїх місцях ось є такі грибочки. Тут, ось тут виглядає з-під листочків. Ось тут, о. Ось. Вони дуже такі примасковані. Їх не так просто побачити. Тако, хто не знає перший раз, то побачити їх не так просто. Ну, а вже досвідчені знають, що де вони ростуть, і вже там приходиш і шукаєш. О, тут є також ось саркосцифи. Так вони сказати можна, ростуть разом.
Ну що, будемо дивитись до них. Перший в цьому році. Вони ще такі невеликі, але вже, як для такої пори, дуже файний розмір. Є вони. Дуже люблять вологу. От саме ця волога і сприяє їхньому росту. Бо як стає тепло, більш посушливо, ну, вони засихають, вони не хочуть рости. Десь я ще бачив. Тому так, бо можна сказати, я не знаю, ще, ще й тижня нема, як був сніг. І саме з цього снігу волога від нього сприяє їхньому росту. Таке. Ось тут є, ось з листочків виглядує. Молоденький є, ось маленький, не лишається. То взагалі я так дуже обережно ходжу, не топчуся на місці, бо вони під листочками ще маленькі, то щоб їх не толочити, то так обережно ходжу. Ще так вам хочу сказати за лелеку. Мене так запитують. Я його відпустив, ну, здається, двадцять п'ятого лютого. То вже потепліло так було. Було по десять градусів тепла, більше. Він десь так тиждень прилітав, все як зазвичай. А потім його не стало. Але не стало саме в той момент прилетіли шпаки і лелеки. То, скоріш за все, він доєднався до них і з ними десь полетів. Бо тепер я вже скільки спостерігаю, то його не видно. Ну, але, скоріш за всього, так і є. Бо якраз коли він зник, то прилетіли інші лелеки. Тому думаю, що все добре. Перезимував. Ну, а я чим зміг, тим допоміг.
Ось такий манюсінький. Ось знову. Ну, вони такі, як ніготь. Малюнькі. То пройде два-три дні, то й вони попідростають, покажуться з-під листочків, то вже буде цікавіше. Але і так, для початку, то і так добре. Ось тут знову нам попадає. Ножика для таких грибів я ніколи не використовую, як бачите, ніжка так приламується. Ой, який файний. О, там ще є. Ось виглядує. О, як видно, ніжка приламується. Я так прикриваю. Які чудові. Я десь щойно ще одного бачив. А, є, ось. Вони дуже примасковані. Їх побачити не так просто. Ой, які чудові. Ростуть вони, я збираю, ну, в різному лісі. Ну, зараз такий, можна сказати, хвойний ліс. У хвойному лісі. Є також у листяному лісі. Ну і, як я казав, вологе. Люблю вологу. Також вони є на таких узліссях. В саду можна знайти, біля черешень ростуть. Я знаходив. Ну а так зараз то в такому хвойному лісі. Джмілик літає. О, який файненький. Сьогодні такі особливі відчу... відчуття при зібранні грибів перших в цьому році. Чудовий. То є ще один. Ось, то є ще тут.
А цього, то що я казав, я не побачив, він під листочками, я наступив на нього. Але то нічого. О, о, ще тут є. Ось. Тому я кажу, коли знаходиш, то треба так уважно дивитись, не топтатись на місці. Краще відійти і почекати кілька днів. Вони підростуть. Ось. Тут саркосцифи ростуть. Тому якщо знайшов одного, то є велика ймовірність, що він там не один. О, це те, що я казав. Як побачиш одного, ось, ось. Вони такими групками ростуть. Ось. Більше їх тут є, але вони ще приховані. О. А грябати у листю, це ми таке робити не будемо. Я то не люблю. Ой. Навіщо грябатись у листю, якщо прийдеш через кілька днів, а вони самі вже показалися, попідростали. Ой, які. А ти коли грябаєш оце все листя, порушуєш їхню систему, відкриваєш їхню вологу, воно все засихає і так пропадає грибниця. Ти так робиш шкоду. Тому так робити не треба. Я бачив таких грибників, вони навіть спеціально так е, ходять з палочками такими і грябають. Знайшов одного і там грибе. Особливо в дубових лісах молоді гриби там під листками є. Ну, воно ти раз зібрав, а іншим разом там все засохло, більше нічого не виросло. Тому то, то не добре. Тому я так завжди стараюсь, ходю подалі, де не ходять люди, спокійно зібрав і пішов. А іншим разом попідростають і будуть інші гриби. Тому так. Самець косулі за нами спостерігає.
Білоцвіт весняний. Первоцвіт. Файно так зацвіли. Медунка, ряст, білоцвіт. Все цвіте, буяє. Печіночниця. І тут досить такий густий, темний хвойний ліс. І вона якимось чином змогла зацвісти в такому темному лісі. Природа, сила. Ось тут є саркосцифи. Ой, які файні. Ну, я їх не збираю, мені їх не треба. А так вам показати. Ростуть серед такого білоцвіту. До речі, білоцвіт також ліс такий хвойний, як бачите, темний. Такі галявинки трапляються серед хвойного густого лісу. Ось саркосцифи. Також досить такі великі, файні. Але най собі ростуть серед таких полян білоцвіту. О, тут видно, о, така маленька, маленька є біля квітів.
Ось саркосцифа, тут така велика. О, ось є. Тут є. О, це, до речі, черемша. Дикий чеснок. Все. О, тут яка. Ух, велика. Квітів дуже багато розцвітає. Пахне черемша. Приємно так в лісі. Ось як різних квітів. Да, квітів дуже багато, різних видів. Ось знову печіночниця, первоцвіт, ряст. Все буяє. А білоцвіту, ну просто скільки не глянь, все біло. Все біле. О, о, тут ще такі якісь жовтенькі, я й не знаю, як називається. Треба буде подивитися. Не знаю, що це такі жовтенькі. Ось знову є квітів. Прям таке поле лісове. Джмілик збирає з медунки нектар. Ось саркосцифи. А тут далі квіти і такі, можна сказати, поляни черемши. Дикий чеснок. Як бачите, його, його дуже багато тут.
Прям просто неможливо пройти. То я так боками проходжу, щоб не толочити. Ось тут також такі поляни між квітами черемші. Його немає скрізь. Ну я знаю так кілька місць, де він росте. Три-чотири місця є такі, що прям такі великі поляни черемші. Не скрізь вона є. Вона так росте біля таких струмків, щоб вологи було достатньо. Таке. О, скільки сорокосців. О, і такі великі. О, там далі ще є. Ось, ось. О. Да, то можна їх не збирати. Хто збирає? Я так поки що не наважився їх збирати. Тому так. Капечка. Хто давно спостерігає за моїми відео, то знають, весною, на початку літа, найка я до лісу не беру. Ну і тепер ще меншенького також. Головна причина, ну, найк мисливець, а це весна. Молоді тварини, гнізда на землі. Тому, щоб не зробив шкоди, я його до лісу не беру. Ну і дуже активні кліщі, дуже багато їх, змії. Ну, щоб не наражати на небезпеку, то так не беру їх. Краще побудуть вдома, а вже там у другій половині літа, то я так уже починаю їх брати на прогулянки. Тому так. Я не знаю, десь люди так беруть на прогулянки, ну я не можу, то кліщів просто, аби чим ти обробляв, все одно їх є. Він багато часу на природі і кліщів багато є, тому я, я шкодую. Не знаю, як хто, але мені шкода.
Тому так. Так на сьогодні достатньо. Походив, як би сказати, звідав. Весняні грибочки почали рости. Є, їх достатньо. Бачив сьогодні дуже багато молоденьких. Вони ще під листям, тому я так не став багато ходити, щоб їх не толочити. Нехай підростають. Головне, яка мета була сьогодні, звідати, чи вони з'явились. І вони з'явились. Тому кілька днів, та й вони вже підростуть, будуть файні, то можна буде більше назбирати. Ну, а сьогодні я так зібрав кілька ось таких, вже, як то кажуть, грибний запах буде. А так то, то не головне. Грибники зрозуміють сам процес. І тим більше, що ти знаєш, що через кілька днів підеш, то вони є. Вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я, добра. Я додому. До зустрічі. Бережіть природу.